Владу, про її кадрові рішення. Сьогодні з нами буде спілкуватися колишній заступник Чернігівського міського голови Оксана Тунік-Фриз. Пані Оксано, вітаю вас. Дуже дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Доброго дня, Чернігів.
Ну і перше запитання в зв'язку з кадровими змінами у Чернігівській міській раді буде звучати так. Відставка заступниці міського голови Анни Романової з посади, на якій ви були перед цим. Як ви можете прокоментувати, чи це така тенденція, чи є якісь аналогії з вами, наприклад, на цій посаді? Що думаєте з цього приводу?
Яка була повноцінною. В свою чергу, Анна Анатоліївна, так, вона, наскільки я розумію, що вона займалася виключно культурою, спортом і туризмом.
Анатолій.
До речі, туризм, в мої повноваження туризм не входив. Тому якби в нас є певні розбіжності, і я думаю, що якщо порівнювати так от в цілому по галузі, то це не зовсім буде правильно.
Я тут, то від неї забрали, скажімо, ну, дві третини, як на мій погляд, повноважень, залишили лише от, ну, такий мізер, я б сказав.
Гуманітарна сфера, так. Угу. Угу. Ну, я скажу, що для мене це взагалі-то була така якби трагічна новина, оскільки я довго працювала саме над тим, щоб цю галузь об'єднати і вивести її на певний такий рівень, зробити взаємодію між сферами, мається на увазі там освіта, культура, медицина. І, скажімо, це якби розмежування, я вважаю, що воно досить негативно вплинуло на взагалі на розвиток гуманітарної сфери в місті Чернігів.
А чому так відбулося?
Я, в принципі, не володію ситуацією щодо того, які там домовленості політичні. Я знаю ситуацію в той момент, коли я пішла з посади і